Так, ну получається, сьогодні ми граємо в хардкор з Іриною і Максимом.
Вау.
Ірина, ми з тобою бігаємо, да?
Окей, да, він один.
Ох, йо-моє, тут лава. Прикольно. Прикольно. Ірина, добудь побільше дерева.
Є, я бачила чи ні? Да, та ні, нема. Блін.
Жди, Ірина.
Чекай. Мені треба топорик ліпше зробити, то оцей, блін. Ти дерев'яний дуже.
Єма, впало. Так, раз камінь.
Все, я вже топорик зробила.
Два камінь.
А зроби мені топорик, ПЖ.
Немає камня.
Є.
Нема. Абсолютно у всіх. Так що будь акуратна, а не так, як ти вмієш.
Я дуже раджу шукати.
Ірина, йди до мене. Ми йдемо. Ой, йди, вот я побігла.
Свиньки.
Ох, йо-моє, тут каньйон якийсь. Єма, тут шахта зир.
Зараз.
Ладно, трохи. Корови! Раз, два, три,
Добувай. У мене свиньки є.
чотири. Я буду священне животне в якійсь там країні їсти. Воно вкусне.
Єба шахта, я туди йду.
Жди, я теж. Погнали.
У мене дерева достатньо є.
У мене 64 плюс 14.
Сюди.
О, залізо! Нема. Тільки одне, правда.
Йо-моє! Подивись сюди, подивись сюди.
Що? Єма.
Так, факели.
Жди. Я буду копатись, дивись.
Опа, железка.
Ох, йо-моє, як ти туди добралась?
Що тут такое? Опа, ще одне. Зараз построюсь туди.
Дай мені залізко хоча б. Одне.
А тут є багато. Бери вугілля.
Дякую за вугілля.
Я собі... Ага. Я собі зробила свою.
Коптільню крафтю, чекай, наверху самому.
Я зараз прийду.
І ще зараз, коли перейду на низ, то зроблю собі цей. Ой, пожарю собі хавчик. Не сделаю, а пожарю. Так. Спаси!
Ну де ви взагалі, то я не бачу вас ніде.
Ми в печері.
Які печери? Можна вам написати, сказати координати?
Ти вмієш по коридорах орієнтуватись?
Так.
Молодець. Так, ставимо хавчик плавитись. І факел є один в мене. Так. О, хавчик.
Я нечайно.
Сюда, хавчик.
Де ви взагалі по координатам знаходитесь?
Дай йому короди, мені лень. Я хавчик хаваю.
Я не буду, блядь.
Ми в нього не підемо. Щоб був сразу. Куда?
От туди давай. Пили.
Поплили, за мною йди. Ірина, за мною йди. Пливи.
Таке перше. А я його побачила. Ой.
Я багами пользуюсь.
О. Ну, все нормально.
Так, один сундук я залутав, а другий. О, знайшов. У-у-у.
Та дай мені щось. Та дай мені щось.
Тут нічого не було.
Я тебе вб'ю.
Чого? Та що тобі дати? Там було тільки залізо. Ну і один діамант. Ірина! А, подожди, подожди, подожди.
Там схожу.
Я сделаю кое-что.
Ось тут джунглі, да, там. Погнали.
Так, два предмети із трьох в мене є для бронки. Де? Де ще одні джунглі? А, бачу.
Я попила. Я вже попила. А, ні, це не джунглі, там де чуть-чуть джунглі і все. Да, походу, да. О, що це? А, ні, це воно просто.
Я до тебе приплив. А, показалось.
Та алло, дай я буду першою.
Тут ніфіга нема.
А. Я хочу туди. Там прям таке глибоко, чуєш?
Що?
А, тупик. Там тупик. Дай пожру. Пожрать. Там нічого нема.
Понятно. А ти що тут ніфіга не бачиш без факелів? Ірина, ти тут ніфіга не бачиш без факелів?
Да, я нічого не бачу.
А я все бачу. Це гамма. А я думав, гамма фігово работає тут. А воно норм работає. У мене мод, який максимальне освіщення делає. Нафіг, почекай. Вон.
Да, во. Тут заліз.
Ё-моё! Я такий ватердроп лютий сделав! Я з тої всієї висоти впав.
Алло, ти заліз.
Там залізо тільки.
А? Де? А ні, два. Один в кораблі ще знайшов. І все. Діаманти опять нафіг.
Блін, та мені один. Та ля! Та дай мені, в мене тільки один.
То ти підібрала. То ти підібрала. То мені теж кірка надо.
Та тільки в мене один є. Та ти є.
Мені надо кірка. Мені надо кірка, понімаєш?
Ти в сундуку.
Ну, в мене на кірку хватає і ще один діамант є лишній. Можу дати. Якщо знайдеш ще хоча б один, то дам тобі цей і ти кірку скрафтиш. Тобі. Та Ірина, ну мені ж кірка надо. Ти, якби тобі надо була кірка, то ти би так само зробила, як я. Що твоя? В смысле?
Шахта.
Окей. Спаси, спаси, зомбіки, зомбіки, зомбіки.
Я не бачу, я нічого не бачу, я впаду, я здохну, блін, нас.
Тут висоти немає, наверное. Не знаю.
А, наверное, ти що? Срачка, ура. Я наверх еле-еле забралась, ти що? Ти що, нічого нема? А ні, є.
Ай, все, я здох, я здох, я здох, я здох, я здох, походу. Да?
Нет. Не здохнеш.
Возможно, не здох, не знаю, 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 не знаю. А ні, вони мене не потеряли. Я на сонце вийду і вони здохнуть. А вони сюди не виберуться даже, возможно.
Коротше, я хочу перше дослідувати оцю шахту заброшену, а потім вже піти туди вниз.
Так, я делаю собі залізний топор, бо кам'яний немає камня, щоб делать.
Да, що тобі, залізний?
Немає камня, кажеш.
А.
Йоба, що? Але зараз. О, якийсь прохід, кстати.
Так. Значить.
Якось сюди. Три. Чотири.
Йо-моє, тобі повезло.
П'ять.
О, я теж діаманти знайшов. Один, правда. Я вже біля тебе. Я тут все в темноті бачу. Бо в мене гама. В мене темноти немає.
Іду.
В мене тут стільки заліза, в мене вже скоро буде стак рудного заліза. Мене печерний павук ще вб'є.
Я йду до тебе.
Йо-моє. Я здох. Я тікаю.
Іди сюди, я біля тебе. Я йду до тебе, давай. Зараз вб'ю.
Вбий його.
Вбила. Все, вбила.
О, молодець. А то в мене пів сердечка ще осталось.
Треба кавунчики.
Все сердечко. Ні, я хаваю стейки. Як крафтиться мішечок?
Коротше, ліпше туди не йти. Буде.
Як мішечок крафтиться?
Ну, просто одна нитка і шкіра, і все.
І одна шкіра теж? Шкіра теж одна?
Та, та одна.
А, окей.
Я хаваю пункти.
Так, шкіра і нитка. У мене 11 шкіри якраз. Не крафтиться.
Айпада.
А, понял. Все.
Все.
Все я сделал. А, блін, павук. Павук нафіг. Та вб'є. Чуть не вбив павук. Хіліс, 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 хіліс.
Там нічого немає, там просто спуск.
Угу, та я понял.
Хоч не повірю.
Так, вибираємося. Блін.
Блін, ніч.
Та пофіг.
Ай.
А як тоді як тут грати?
Максим, ти де?
Я вже помер.
Як? Коли?
Його застрелили, да?
Мене вбив зомбі, я так от отравив
Створи новий аккаунт. Створи новий аккаунт просто.
Ой, зомбі, я його не побачила.
Ти ж через лаунчер, то створи новий аккаунт, Максим.
Я не буду.
<laughs> Я тебе підставила.
А, вони за мною біжать!
Хто? А! Ти що на мене летиш? Чуєш, ти нормально, що на мене бджіла, блін, полетіла?
Да.
А що я?
Вони. Що? Ти, в смысле?
Що?
А тут все видно. Ізумруд нафіг. Йо-моє. Де ти? А, вот ти де. Йо-моє, спаси, Ірина. Тут дофіга мобів. Я мансю як тільки можу. Там ніфіга нема? Так там є ще один проход, якщо що, Ірина. О, лук випав! Сюда. Я так довго лука чекав. Йо-моє, там мобів. Ми там були. Ми там були. Сюди йдемо. Кріпер. Пішли. Пішли. Подожди, подожди, дай я скрафтю щит новий. А то мій скоро зламається.
Де ти? Ірина. Ти де? Де ти? Почти в одному місці.
Вау.
Вон там і вот тут.
Прикольно. Там лава.
Де? А, бачу. Пішли в ад.
Мені пісня дуже подобається.
Го в ад.
Що?
Яка пісня?
Що? Давай, давай, роби, роби. Та в мене пісня з Minecraft просто. Прикольно. Коротше, ти роби, я зараз подивлюсь.
Геніально.
О, тут шахта, тут шахта, тут шахта якась.
Я ці. Да?
Чекай, я подивлюся, що це за шахта. Це, можливо, не шахта даже. Чекай зараз. Це шахта! Це шахта!
Де ти?
Срочно.
Куда ти впала?
Срочно. Я до тебе йду, я до тебе йду. Во, я тут. Бачиш мій нік? Я тут.
Щас залізо почекай.
Там яма. Я ззаді тебе, алло, ти геній, я кусок.
Я поняв, де ти, походу.
Так ось я, так ось я. Я ззаді тебе.
Ща. Там? Вот. Да, я поняв. Де ти? Та я залізо добував, там залізо на поверхності.
Чекай, я боюся туди впасти зараз.
Там погнали.
О, дякую.
Для чого я, по-твоєму, воду розливаю?
Нет. Не знаю. Просто так.
Геніально.
Точно? Да, це шахта точно. Я! Тут скелет з луком зачарованим. Так є.
О, надо. Де скелет? О, бачу.
Так він туди впав кудись.
Блін, ніфіга не випало.
Де випало? Там шахта, там шахта.
Якби випав зачарений лук, то було б імбово. Пішли сюди. Залізко, почекай. Тут залізо.
Давай. Добивай. О, то ти що?
Щас.
Сюди.
Що там?
Нічого, оця штука, як там вона називається, я забула.
Аметисти?
Ну подивись.
Понял. Да.
Діаманти! Мої діаманти.
А, да, хорошо, твої.
Ай. <laughs> Ти теж там добував, я тільки один максимум, я тобі можу один дати.
Давай. <laughs>
Дай, давай, я тобі дам. Ти де?
Давай, вот, давай. Все, ура, опять три діаманта.
<laughs>
Да. <laughs> Кірка, правда, вже є. Тут ніфіга нема.
Я... Чекай, отам є щось. Боже, чекай. А ні, це <laughs> ні, діаманти, блін, жалко. Ой, боже, я павука злякалась.
Діаманти.
Де?
О.
Йо-моє!
Сюда ж! Жила!
Та я не замітив нафіг їх даже.
Йома, тут реально жила! Чекай.
Не буду.
Спасибо. Ну, я можу, звичайно, знайти, конечно.
Раз, два, три, чотири.
Хорош.
Чотири.
Хорош.
Неплохо. Угу.
Да, нормально, кстати. Так, то, тут, что тут?
До тебе йти? Ох.
Тут вообще офигеть прям.
Ти там саме чи де ти? Я тут шахту таку знайшов.
Це я теж там бачила велику, тільки я туди не пішла, я пішла заброшену шахту.
Алмази сразу. Зі старта.
Круто. Круто.
Да, я знаю.
А мені головне зараз якісь ресурси хоча б. Чи я діаманти зараз теж знайду дуже швидко, тому що я спустилася вже. Так, тут нічого нет. Жрачка.
Іди до мене. Може скинуть?
Зараз. Почекай, я зараз до тебе йду. Чекай, а ні, я хочу поки що дослідувати, потім скинеш. А почекай, я поки що скинь давай.
Тут дофіга діамантів.
Я можу до тебе зараз.
Ой, блін, я креатив включив.
Давай.
Так. Іду ще за дофігіще діамантів.
Та що?
Побачу їх. Ще два або більше бачу щас. Ой, я тебе бачу.
Чекай.
Твоя шахта виходить до бою чи що?
Я не знаю, походу. А чекай, тут тупик. Щас я йду поки що подивлюся, що там за шахта така маленька була, чи що це. Ти де? Я тебе не бачу.
Почекай. Я твій нік бачу.
Я теж твій бачу. Я до тебе зараз спущу. А чекай, тут заброшена шахта, кстати. Тебе я потім. О, да. Тут велика шахта, де ти схожа.
Я бачу нагрудник крафту сразу. П'ять алмазів осталось, я ще можу штанишки сделать.
Мені дали 20 євро.
В смысле?
Ти що? 20 євро бабуся дала.
А. Де ти?
Я не знаю, десь ходжу зараз.
А хто зайшов? Сан Саныч, ми відео знімаємо, не заважай.
Я тільки привітатись і побажати удачі, а не.
Окей.
Добре.
Давай, пока.
Давай.
Ми тут хардкор знімаємо. А він ливнув. А він пофіг.
11 алмазів, ще штанішки тепер крафтим. Все, штанішки є.
Де ти діаманти знаходиш?
Везде. Я все бачу в темноті, ти в курсах. А, ще діамант не замітив.
Майки, зомбі, допоможи!
Тут 5 або більше діамантів в одній жилі.
Ну допоможи!
Щас. Жди. Вийду.
Ти майки зомбі! Ти геній!
Єма. Там ще два предупреждення будуть, і потім він заспавниться. Пішли шукати далі алмази який-небудь. Я не побачив, що там крикун. Так. Хавчик надо?
Да-да.
На, дивись, на. Вот.
Опа, спасибо.
Баранина лишня. Жди, я дожарю свій хавчик, свинину. Де ти? Вон ти де.
Пішла туди шахту, де я.
Почекай мене! Почекай мене!
Ні, це моя шахта, там діамантів дуже багато було.
Я вирішив йти до тебе, то ти діаманти знайшла. О, діаманти, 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 діаманти.
Не знаю, твоє.
Да.
Опа, сюди йти там. Опа, скелет. Падла. Давай вбий його.
Завалив.
Що сюди? Так, ой. Я думала, це хтось на мене, блін, пригнув. Я нічого не бачу даже так. Ладно, все закінчилось.
Поскал.
О!
Діаманти, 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 діаманти. Діаманти, діаманти.
Я хочу туди, я нічого не бачу, блін. Я хочу вже вибратись від цієї шахти, тому що я нічого не бачу зараз. Я просто як сліпа нафіг.
Де ти? А вот ти де. Я зараз вже відео буду закінчувати, коротше.
А по суті, кстати, щось можна і бачити. Ну і так приглядитись.
А, блін, я не туди пішов, я тут. Почекай мене, в мене води немає.
Я спускаюсь кудись. Діаманти ще!
Я йду за тобою. Йду вперед тепер. А, стоп, я хавать хочу дуже. Ніфіга немає.
Блін, я думаю, там щось є. Прикиньте, ми діамант.
Було б імбово.
Куди йдемо далі? Туди. А, сюди можемо піти.
Давай, погнали. А тут лава просто.
Мені би воду знайти навіть.
Та мені б теж, ну я хочу, до мене немає ведра. У мене топорик скоро помре вже.
О, вода, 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 подожди, подожди, вода, вода, вода. Подожди. І забираю воду і закінчуємо. Да. О, діаманти!
Діаманти.
Я теж знайшов.
Ой, я перше побачила, алло.
А, це ті самі. Блін.
Ми вийшли в шахту, алло.
Почекай, почекай.
Ми вийшли
Заберу їх. Куди ми вийшли? А, ми тут саме.
в шахту.
Да.
Іди, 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 там скалк, там скалк.
Та пофіг.
А давай визвемо Вардена і помремо.
Все. Все, всім дякую за те, що подивилися це відео. Всім пока. Все, всім пока.